Коли держава-агресор і держава-жертва разом йдуть на якісь поступки для припинення війни, насправді це тільки відтерміновує її продовження. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте січня четвер, і у мене у четвер ви можете подивитися на каналі програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про візит-візит прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера в Україну, до Києва. Він сьогодні прибув, як пишуть, з неочікуваним візитом, але насправді вже говорили про те, що планується там найближчими днями, тижнями. Про це раніше говорилося, що буде візит Стармера, тому що потрібно там узгоджувати певні позиції. Так, в офісі Кіра Стармера заявили, що він підпише там сторічну угоду про партнерство з Україною. Це дуже добре насправді. Це такий серйозний сигнал на багато-багато років вперед щодо співпраці між Великою Британією і Україною, про співробітництво. Також будуть обговорювати питання можливості розміщення британських військових сил, військовослужбовців британців після того, як буде припинення бойових дій, там як в якості миротворчих сил. Про це також багато вже мова йшла, про це вперше свій час заговорив минулого року у лютому президент Франції Еммануель Макрон на міжнародній конференції в підтримку України, яку він організував в Парижі, щодо того, що можуть бути розміщені сухопутні війська. Навіть, до речі, з'явилася інформація, що ніби в минулому році там були якісь секретні навчання щодо розміщення спецназу французького на території України. Наскільки це відповідає дійсності, ну, це питання таке достатньо риторичне. Сподіваюся, що дійсно такі навчання були. Але питання миротворчих сил, про які будуть, зокрема, говорити, воно може бути тільки після припинення війни, бойових дій. І в даному випадку знову ми повертаємося до того, які будуть умови для цього припинення і що потім буде записано в тій якійсь угоді, я не знаю, як це буде називатися, які на себе зобов'язання буде брати Україна, чи буде дійсно ті гарантії Російській Федерації, російським громадянам, про які говорив Путін щодо того, щоб забезпечити собі, формалізувати оці окуповані українські території, маю на увазі Донецьку, Луганську частину цієї е, Херсонської, Запорізької областей. І е, в цьому сенсі цікава була заява, цікава, ну вона для нас така достатньо не зовсім приємна, не дуже би хотілося чути, але є реалії життя, це майбутній держсекретар США Рубіо, він там на слуханнях в комітеті заявив, в Конгресі США, заявив, що Україна і Росія мають йти на якісь поступки для того, щоб досягнути, ну, от, домовленості щодо припинення війни в Україні. Ну, він перед тим говорив, що має бути така смілива дипломатія в Сполучених Штатах Америки, тобто треба оцей хаос, на який, на який, на його думку, є у світі, його треба, треба з ним якось боротися. Хоча в своїй промові Джо Байден у понеділок в Держдепартаменті навпаки заявив, що адміністрація Трампа отримує Америку з такою сильною рукою, в сильній позиції саме у зовнішній політиці. В принципі, тут більше все-таки я, я схиляюся до того, про що говорив Байден, бо так, Росія розв'язала агресію, так і там війна на Близькому Сході, але саме адміністрація Байдена, вона змогла от об'єднати союзників, і в першу чергу це НАТО. І от зараз от питання припинення там е, бойових дій в секторі Газа, воно фактично вже зараз от, ну, на стадії вже кінцевого вирішення, угода ніби досягнута, вона має там вступити в силу в неділю, шість тижнів продовжитись, хоча Ізраїль каже, що там ще є певні якісь питання, але так чи інакше Америка дійсно почала е, так вирішувати, ну, ці проблеми світові, які з'являються. При Трампі, навпаки, там була така політика ізоляціонізму. Так от, повертаючись до візиту Кіра Стармера, він, безумовно, для нас є дуже важливим, він, безумовно, є символічним, тим більше в контексті, ну, от, приходу Дональда Трампа на посаду президента, буде інаугурація двадцятого січня, тобто залишилося буквально декілька днів. Але тут є одне таке маленьке, можливо, і велике «но», на яке хотів би звернути вашу увагу. Мова йде про те, що Кір Стармер, ну, Стармер, він е, фактично публічно вже серйозно посварився з Ілоном Маском, так, мільярдером, який має зараз дуже великий вплив на Дональда Трампа. Е, Маск навіть публічно закликав Стармера, що він має піти у відставку, що там ніби треба спасати Британію від такого поганого уряду. Тобто, наскільки оцей візит і чим більше Стармер буде заявляти про підтримку Великої Британії Україні, може вплинути на те, що це може мати зворотній ефект, ну і має на увазі в першу чергу от несприйняття з боку і Ілона Маска, і чи він зможе в тій чи іншій мірі, чи взагалі якось вплинути на Дональда Трампа саме в цьому контексті. Бо всі ці заяви от про поступки України, про те, що Україна не має бути в НАТО, що вона має умовно там відмовитися, можливо, взагалі від бажання бути членом НАТО, про що Трамп і адміністрація говорять. Це все ми безумовно зрозуміємо після двадцятого січня, коли будуть якісь, можливо, заяви, хоча, знову ж, і Reuters на днях написала, що спілкувалася з двома співробітниками Трампа, які е, говорили з ним про Україну і заявили, що тут питання насправді місяців, а не днів чи двадцять чотири години, як про це говорив Трамп. І Кіт Келлог, який відповідальний так за ситуацію в Україні і Росії, заявив, що він протягом ста днів після інаугурації Трампа, тобто після двадцятого січня, хоче якось знайти рішення про припинення війни в Україні. Тобто ця ситуація насправді зараз, ну, запускає, на мою думку, ну, такий додатковий якийсь процес, бо е, ця допомога, яку хоче надати Великобританія, нагадую, вони там дев'ятого січня заявили, що тридцять тисяч безпілотників разом з Латвією, там коаліцію про допомогу Україні безпілотниками очолює Великобританія, нададуть. І та допомога, яку надає Велика Британія, побачимо реальні потім результати підписання цієї угоди. Пам'ятаємо безпекову угоду про три мільярди фунтів стерлінгів в рік. Це все так чи інакше буде впливати на ситуацію на фронті, на полі бою і на ті умови, за якими може початися, почати якісь перемовини. Чітко також зрозуміло, що Велика Британія, як і Німеччина, Франція, Італія, і, до речі, міністр оборони Італії також прибув до Києва, вони є нашими такими найближчими партнерами, які дають нам велику допомогу. І ситуація щодо якихось перемовин, вона так чи інакше має бути узгоджена з Європою, з Європейським Союзом і, зокрема, з Великою Британією. Тобто, чи буде оцей конфлікт між Стармером і Ілоном Маском серйозно впливати на ту ситуацію, я маю на увазі відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки? Треба бути відвертими, в нас вони, на мою думку, є не найкращі, на жаль. Ну, цьому є багато там причин, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Цікаво, до речі, наскільки швидко Дональд Трамп зустрінеться з Путіним, чи він зустрінеться з Путіним, про щось там домовиться, потім вже будуть вимагати у Зеленського, у української влади, щоб вони погоджувалися на певні умови, які Трамп, можливо, узгодить поза Україну, тобто без України, це також питання. Ну, а саме головне, насправді, це чи буде е, хтось з української влади на інаугурації президента Сполучених Штатів Америки. От цей перелік лідерів, яких ніби формально немає там запрошувати, от вони покажуть насправді то коло людей, які, ну, зможуть впливати на Трампа, на перемовини з Трампом. І чи буде хтось з України, з України на інаугурації. До речі, цікаво також, чи буде представлений хтось з Росії, бо ця заява щодо зустрічі з Путіним Трампа, ну, насправді це, ну, на мою думку, серйозний удар по тій Міжнародній ізоляції безпосередньо Путіна як лідера країни-агресора. Фактично зустріч Трампа з Путіним, вона ну, відкриває ці ворота тої ізоляції міжнародної. Тому цікаво, на мою думку, чи почнеться це з інаугурації і хто буде присутній з російського боку. В будь-якому випадку візит Кіра Стармера до України сьогодні – це, ще раз підкреслюю, на мою думку, дуже-дуже добре. Сподіваюся, що ця сторічна угода, яка буде підписана, вона буде потім конкретно мати конкретне втілення в реальних якихось вже результатах, в реальних якихось конкретних діях. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися цю програму до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!